Радіо на дотик, на дотик.
Останній раз ми говорили програма «Лайно». І це стосувалося програми Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва, яка була розроблена саме для того, щоб забезпечити поетапне зменшення викидів. Ми її тоді назвали «Лайно» і думали, що далі з цим робити. Що за цей час минуло десь у нас пару місяців, трошки менше. Пане Миколо.
Ну, за цей час дещо змінилося. Допрацювали програму Інститут Марзєєва. Я прочитав всі доробки. Там всього лиш була інформація про те, що заходи програми почнуться через два роки після закінчення війни. Це так передбачено законодавством на сьогоднішній день.
Ого. Ага. Ого, ага.
І кілька граматичних помилок було зроблено, виправлено, а так все залишилося так, як є.
Виправлено. Тобто вся реакція на те, що програма «Лайно», передбачила оце граматичні помилки і те, що буде взагалі вона не зараз, а через два роки після завершення.
Ну, я б все-таки е, оперував, е, програма «Лайно» – це громадськість свою емоцію висловляє, висловлює, але я все-таки оперував е, законними термінами, а в даному випадку е, ця програма порушує закон.
Ну, мало б законом. Так.
Тому, тому що в законі написано, що якщо е, будуть фонові концентрації шкідливих речовин перевищувати ге де ка, да, гранично допустимі концентрації, то має прийматися програма поетапного зниження викидів.
Регламент. Гранично допустимі
І, на жаль, програма поетапного зниження викидів не включає фенол і формальдегід, які перевищують фонові концентрації.
ге де ка.
Так, і ще одна там дуже така суттєва проблема є, це то, що велика купа фахівців, які, можливо, і мають тиск з боку забруднювачів, але все-таки свого часу прийняли рішення і включили його в дозв-, в дозволи для підприємства, що застаріле мартенівське виробництво має перестати існувати в Запоріжжі з першого нуль, з першого нуль першого дві тисячі двадцять восьмого року.
Угу. Угу. Угу.
Але ми в програму вписуємо, що е, воно...
Ну, не ми, а інститут Марзєєва, завод.
Не ми. Угу, угу. В нашій програмі, да, сказав.
Ми, ми це тому, що від нашого імені ця програма подається.
Від нашого імені, от в тому то й
І від нашого імені депутати, яких ми будемо, яких ми обрали, вони будуть голосувати за неї або не за неї.
Від...
І поки що
Коли ви говорите ми, це ж не екоактивісти, це запоріжці, це запорізька громада.
це, це Запоріжжя.
Кожний запоріжець і запоріжанка, так? Угу.
Звичайно. І от там є пропозиція, що е, треба серед заходів визнати, що треба продовжувати використання практично всіх печей за виключенням тільки однієї мартеновської печі, яку мають закрити, а всі решту продовжують працювати.
До двадцять дев'ятого року її. Угу.
Ну, це двадцять дев'ятого року програма закінчується просто, <laughs> далі вони не можуть робити.
А, ага.
І це, і це дуже погано, тому що закон передбачає, що не можна переносити е, оці заходи, е, передбачені в дозволах, за виключенням, якщо вони не будуть входити, оце перенесення, в програми природоохоронні.
Угу.
І от ми робимо цей якийсь крок.
Угу.
Ми зараз хочемо зробити, щоб в природоохоронній програмі з'явилося е, твердження, що е, мартенівське виробництво нехай продовжує.
Хай буде. Але одну піч все-таки закривають. З скількох?
Ну, це лише на папері закриваються, не факт, що їх закриють.
А. На папері вимагають закриття однієї печі.
Так, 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 так.
Зараз, отже, ми тоді говорили, озвучували, просто ще раз нагадаю, що найбільші зауваження у містян, які в темі, і у екоактивістів, які представляють інтереси містян, були саме до фенолу і формальдегіду, і до мартенів, бо це такі, ну, найбільш кричущі. Все інше залишаємо, і, і це...
Ні, там, там є ще один варіант. Справа в тому, яка програма хороша не була, якщо е, не, е, не заложити в програму інструменти, за допомогою яких буде контролюватися виконання цієї програми, її просто, її просто не виконують, тому що немає інструментів для вибору.
Угу. Її виконання. То вона вже, ну да. То це деклара... це декларація, а не програма тоді, так.
<laughs> Так.
Але ось ці зауваження були зроблені, і ми зустрічалися, якраз було питання нагальне так ухвалювати все-таки програму із такими зауваженнями, все-таки хоч якась буде, чи виправити і ухвалити так, як влаштовує активістів, чи ваш варіант. Ваш варіант.
Дивіться, ухвалювати зараз, от пан Микола це сказав, тобто зараз ми програмою, ми погіршуємо стан і ми,
Без, без того не дуже гарного повітря, так. Угу.
да, ми, ми цементуємо проблему ще на роки вперед. Більше того, я слухачам, глядачам хочу сказати, коли зараз говорять, що війна, що не на часі, я хочу сказати про те, що ми зараз про все, що зараз говоримо, це говоримо про стратегічний розвиток Запоріжжя. Зараз заводи мають право працювати, навіть якщо у них немає дозволів, вони мають право працювати по декларації. І ще два роки після закінчення військового стану.
Після закінчення.
Тобто, от військовий стан у нас зараз до якогось...
Я хочу уточнити, три місяці після закінчення військового стану вони можуть працювати без дозволів, а потім вже все-таки дозволи будуть.
Ага.
От.
Але всі два роки все одно входять, якщо будуть дозволи.
Да, і це питання, це питання про, про те, що ми зараз говоримо, ми хочемо це програмою поставити правила.
Угу. Майбутнє.
Ну, правила наші, локальні, ну, нашого Запоріжжя, тобто природоохоронна програма, яка зараз приймається, це локальний нормативний акт, який ми приймаємо.
Угу.
І коли я категорично не згодна з управлінням захисту довкілля Запорізької міської ради, з деклараціями деякими і обла, де, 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 департаменту з ОДА, про те, що ну, програма не повинна зовсім протирічити зовсім там, ну, законодавству.
Обласної? Угу. Департаменту. Угу.
Протирічити ні, але ми маємо право, і це написано от в таких стосах відповідей від Міндовкілля, що саме Запорізька міська рада, представницький орган міста, громади, ухвалює, які підприємства будуть на території, як вони будуть працювати і так далі.
Громади. Угу. Ну, бо це наше життя тут.
І коли інститут Марзєєва, ну, любу, яку ми питання б не підіймали, вони кажуть, це втручання в діяльність підприємства.
Так, це не міністерство.
Слухайте, ну, так все в діяльність підприємства. Бізнес працює так, як йому дозволяють. І впливу громадськості на бізнес немає. Я юрист за фахом. У нас е, є влада, яка управляє всім, тому що не можна.
Так. Засобами закону. Угу.
Нам е, хочеться, щоб взагалі не було. Владі треба, щоб було, заводам треба, щоб було, от щоб всі існували, щоб це було цивілізоване існування.
Так. Так.
І для цього влада і існує.
Враховуючи інтереси, так. Так.
Да? Ну, в Біблії написано, начальник є Божий слуга.
Вона ж інакше не може бути, так, так.
Нам на добро і не напрасно ночі меч. Меч це, це і, ну, зброя, і це е, каральні органи які?
Угу. Угу.
Штрафи, ну, там, перевірки і так далі, і так далі.
Моно... Монополія на насильство. Ми говоримо, що у держави є монополія на насильство, так.
Тим більше, да, да, тим більше, що вже в Запоріжжі стільки програм було прийнято з різними назвами, з різними датами. Виконання програм, от те, що пан Микола сказав, виконання програм – це про те, щоб вони могли бути включені в дозволи. А зараз що відбувається? Що дозволом, який надає Міндовкілля, написано і видано, тому що, тому що Міндовкілля відповідає за ту е, екологічну політику, за ті нормативні акти, які працюють в Україні, і наскільки вони відповідають європейським, тому що Україна, ми ж йдемо в Європу, а там є законодавство.
Угу. Ми вже є Європою, так. Так, яке треба виконувати.
Там природоохоронне законодавство. І у нас е, Міндовкілля не справляється, вони не довиконують. У нас досі немає нормативів якості і так далі, повітря, нормативів екологічної безпеки якості. Про що?
Ну, тому що ми знаємо, підтвердять чи спростуйте, що в Європі дуже жорстке е, екологічне законодавство.
І,
Тобто там дуже чітко дос- дотримують, і там є і штрафи, і, ну, відповідно.
і там є правосвідомість людей, що люди суб'єкти права, і людина е, контролює.
Угу.
І якщо людина, у них навіть дуже розвинений громадський моніторинг, у всіх є хоча б елементарні якісь оповіщ... ну, прибори, які пил, наприклад, міряють, і вони можуть звертатися, що влада не забезпечує їм якість повітря.
Це система прибори. Угу. Звертатися?
У нас такої культури нема, на жаль.
На жаль, на жаль.
Але питання не в тому. У нас є громадський моніторинг, він сигнальну функцію використовує, можна підписатись на Екосіті і бачити.
Угу.
Я не хочу думку свою втратити про те, що зараз Міндовкілля в дозволі на викиди сказало, що заборонено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять сьомого року повинні бути зупинені.
Угу.
Ну, тому що це ж це довжина оцих всіх моментів, це і дванадцятий рік, і, ну, завжди ти читаєш тут біосферу, навіть читаєш, і там про те, що агломераційні установки, ці хвостові часті агломераційних машин, це як, як, як тиранозавр якийсь.
Так, так.
От. А зараз в тому, в тому і знущання, що зараз та програма, яка розробляється, вона завдяки мітингу, завдяки адвокаційним діям громади чотири роки, завдяки двам, двом підписам по двадцять п'ять тисяч на президента президент, завдяки шість тисяч сімсот підписів по, по прийняттю цієї програми, завдяки адвокаційним діям постійним, системним, продуманим, не, не якимось там.
Так. Які збирала Запорізька громада. Угу. Петиції. Е, живих.
І зараз ми розробляємо програму, як орденоносці ходять наші посадовці і говорять, вперше в Україні, вперше в Україні.
Хаотично.
Ну, це ж не ваша ініціатива, це громади. І зараз оцей нонсенс, і оце знущання, що зараз, якщо програма буде отак от, з отими мартенами, з оцим безфенолу формальдегіду, який перевищення кожного дня є, гідромет фіксує.
Ухвалена.
Якщо вона буде прийнята, це виходить, що е, жінка, яку гвалтують, вона, ну, громада, вона ще каже, дозвольте ще два місяці, вже кров'ю стікає, вже вона гине, а вона просить ще, це Денис, Денис Васильєв дуже хорошо це описав, як от заводи це і оцей промисловий комплекс як аб'юзери, а Запоріжжя громада, яка повністю залежна від них.
І без інструментів контролю. Угу. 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 Трошки, да-да-да. І тому треба погоджуватися.
Ну, що, і все время погоджуватися. І зараз це просто, ну, просто знущання. Тобто програмою ми зараз погіршуємо
Ну, а нам зараз ліпше, щоб її не ухвалили. Нам ліпше...
Ні, нам ліпше, щоб її ухвалили.
Угу.
з, з вимогами громадськості.
Ми, ми вимагаємо чого? От всі ці вимоги, от дуже правильно сказав депутат Сергій Штепа на громадських слуханнях.
Так.
І його підтримали більшість і опонентів, і не опонентів, і тих, хто так, прихильників.
Ага. Прихильників. Угу, угу.
Чому? Тому що він сказав, давайте так, в нас є проблеми з фенолом і формальдегідом, давайте проведемо додаткові дослідження для того, щоб Виявити, які, які саме проблеми, ну, вірніше, звідки інформацію отримати, так?
Які саме проблеми? Угу. Угу.
І після того, як ми отримаємо результати дослідження, допрацювати цю програму і прийняти її.
В програму. За результатом вже цього дослідження, так.
Да. Тобто от саме цього ми і підтримуємо, громадськість підтримує пана Штепу в цій пропозиції.
Угу.
Треба допрацювати цю програму і прийняти її. І не, е, е, тут в чому проблема?
Якщо бракує даних. Угу.
Що е, в програму включили дослідження аж до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Не знаю, що вони планують досліджувати, тому що конкретики, що саме, де саме, і які ми маємо отримати результати для прийняття рішення, нічого там немає.
Ретельно. Угу.
Там просто написано, до двадцять дев'ятого року давайте проводити дослідження, і складається така думка, що мета оцих досліджень – це то, щоб затягнути процес не ухвалення.
Ухвалення.
Ухвалення нема, нехай буде, але зато не буде
Ага.
Да, бо що гроші.
ніяких, ніяких заходів по зниженню фенолу і формальдегіду, тому що ми типа проводимо, <laughs> да, проводимо дослідження.
І взагалі по етапному, да, по етапному очищенню.
Да.
Угу.
Програма з е, планів на двадцять п'ятий рік, так, і це говорить про те, що щось в нас очікує.
Угу. Угу. Угу.
Е, скоріше всього, раз її не збираються приймати, і в програму не прийма, е, соціально-економічного розвитку не вставили, і робочу групу зірвали останню, так?
Не вставили, да. Угу.
Просто відмінили її і все.
Ага.
Там людям розказали, людям розказали, що ракетна атака,
Да, я бігла, це просто.
Ну, ясно, да.
так, але ж тоді питання, а що ж тоді в другі всі зустрічі відбуваються, а от цієї не відбуваються, да.
Саме ці, ну, бережуть робочу групу.
Да, тому це говорить про те, що в нас є велика проблема зараз, місто це діло в, схоже е, тормозить і е, ігнорує, але громадськість зараз звернулася до обласної влади е, і з таким питанням, дивіться, тут є програма неякісна, так, немає фенолу формальдегіду, є е, якісь там мартени, а давайте-ка ви зробіть так, як по закону передбачено.
Угу, угу. Так виглядає, так. Угу. Угу. Угу.
По закону передбачено, що має прийматися регіональна програма. І от ми вимагаємо, виконайте, ви, раз у нас програма тут не виконується, не робиться, да, е, будь ласка, зробіть так, як передбачено законом.
Оригінальна це обласна, да. Угу, угу. І загальмувала, і такі проблеми, да. Угу.
Чому ви сидите, нічого не робите?
Ви як обласний департамент.
Е, по закону, згідно статті одинадцять написано, якщо є перевищення, то має прийматися рішення поетапного зниження викидів шляхом прийняття відповідної регіональної програми.
Угу. Регіональний.
От, будь ласка, виконати цей, е, цей норматив.
Угу. Тобто візьміть те, що вже розроблено, удоскональте, ухваліть отаку регіональну програму, це буде за законом, це буде за вимогою громадськості, і це дасть результат.
Правильно.
Ми навіть не знаємо, що якийсь результат, і ми б хотіли більш радикальних і швидких результатів, але принаймні це буде за законом, а отже буде і результат.
Звичайно. Тим більше я так впевнений, що пан Золотарьов візьме на себе відповідальність і він не буде питати громадськості, а сам прийме рішення, щоб оплачувати цей мільйон сімсот тисяч гривень за те, що вони зробили неякісну програму, але то, що вона неякісна, це не означає, що там немає дослідження, там, там можна взяти оцю, щоб не викидати е, гроші на вітер, а взяти це все, що зробили, віддати в обласну адміністрацію, і нехай обласна адміністрація проведе необхідні дослідження, так, і зробить то, що потрібно зробити.
Програми. Те, на чого можна спиратися, так. Канву основну. Угу. Угу.
Тому що нам спішити зараз особливо немає куди.
Поки воєнний стан все одно...
Два, два, два роки після воєнного стану ще не будуть виконуватися заходи. Ми вполне встигаємо і провести дозволи, і провести дослідження, і затормозити дозволи до тих пір, поки програму не, не, не розробимо, щоб вже в дозволи війшла ця програма, тому що згідно закону, якщо вони зараз приймуть в дозволи, отримають без урахування програми, сім років вони будуть працювати собі, і ця, ніяка програма вже на них не буде впливати.
Так, щоб вона задовольнила. Угу. Угу. Цієї програми. Сім років. В якій точці ми зараз, до чого ми дотикнулися, і як нам бачити все-таки візію і перспективу з цієї точки? Пане Миколо.
Ну, я б сказав так, що ми зараз на найвищій точці в Україні, тому що немає ні в одному місті, ні в одному населеному пункту навіть спроби розробити програму поетапного зниження викидів. В Україні є багато міст, де є така проблема.
Багато міст потерпають. Так.
Так.
Потреба, да.
І це все завдяки діям от городян, що двічі зібрати по двадцять п'ять тисяч підписів під екологічною петицією – це дуже багато, так?
Петицію.
І то, що два роки підряд не можуть отримати дозволи без урахування думки громадськості, найбільші заводи, де мільярди, вони можуть собі дозволити будувати в Італії завод за рахунок того, що знищують наше здоров'я, так?
Найбільші заводи. Угу, угу, угу.
Ми маємо силу впливати на те, щоб наше здоров'я було кращим. І я так думаю, що ми будемо,
І громадське здоров'я, і фізичне особисте, і громадське, і економічне здоров'я. Це все.
ну, і, і моральне – це здатність виборювати свої права.
Ну і нашу взагалі без моральне. Да, да, да.
Праві, да, в теорії держави права є поняття, це що суб'єкт, хто такий суб'єкт права? І людина – це суб'єкт права, це в Конституції записано, грома...
Громада – це суб'єкт права, так.
людина. І оце ментальність нашу змінити, що ми не гвинтики, ми не болтики, ми не об'єкти, над яким роблять, а ми суб'єкт права, ми маємо право впливати.
Ми не об'єкти, не, не гвинтики, не коліщатка.
І Україна це вже неоднократно і підкреслює, і це виборює. І насправді, ну от як сказати, Просто деякі сказали, що там, ну, глухий кут і так. Я кажу, що за оці сім років, скільки ми, уже стільки було глухих кутів, навіть з, е, з застосуванням цієї статті одинадцятої Закону України про захист атмосферного повітря, де про поетапне зниження викидів, тому що там же відсилка була на нормативи екологічної безпеки, якості яких в Україні тридцять років нема.
Угу, угу. Досі нема.
І ви знаєте, із-за того, що ми почали робити не ми, а депутат Криворучко, Криворізька, про цей закон і Верховна Рада проголосувала, внесли там фонові концентрації, що можна ста-, що стала, відбулася можливість застосування цієї статті.
Ага.
І насправді, що стільки було глухих кутів, але з глухих кутів завжди є вихід, як мінімум вгору.
Радіо на дотик. На дотик.